Доброго вечора, ми з України.
Так, і що, у нас фінальна серія по Форду. Нарешті він виїжджає. Зараз його виганяємо. А як все це було, і що робили з ним, і скільки це все нам стало, дивіться в кінці серії. Гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна! Ну що, як тобі?
Клас! Тільки якщо б ще перешкода праворуч не заважала постійно на пасажирському. Було б вообще муа.
Ну, коли ти будеш їздити без мене, тоді так.
Зараз висажу, будеш.
Показчик повороту, щоб не забувало. Да, так що ось так вже гасає. Мені ще трошки стрьомно.
Нормально. Золоті ті люди, які вигадали коробку автомат, я вам так скажу, друзі. Того, що автомат це просто найкраще взагалі, що може бути. Ти їдеш собі, ти дивишся на дорогу, на інші машини, на знаки, а не дрочиш оцю, блядь, херню. Отак от. Так що купуйте машину на автоматі, і буде вам щастя.
Да. Вона вже як справжній водій. Вона вже матюча гне на дорозі. Хто не матюкається за кермом, той не слідкує за дорогою. Так, я зараз буду його заганяти в гараж. Треба ж ще порог приїде.
Все, іди приїхав.
Ти красотка.
Конечно, красотка. Вилазь давай з моєї машини.
Ой. Ну що, коротше, ось такий він вийшов. Тут ще треба з петлею погратися, бо цієї же треба. Все, поїхали, поїхали кататися, поїхали кататися, все. Ось.
A few moments later.
Фордик у нас у гаражі. І що ми бачимо? Розковиряв трохи, будемо відновлювати. Зараз відпиляю. Приїде порог з Нової пошти, а він приїде завтра. Заберу. І все, задонкратив її. Так, що, знизу підсилювачі згнили. Тут отаке. Отак от поки вирізав. Приїде порог, буду вже далі прикидувати, дивитися. Зараз поки все вичищаю, зачищаю. Так що, я продовжую, поки світло є, бо 18:00 повинні включити світло. Так, що у нас тут? Давайте я вам покажу тут трошечки. Трошечки форда, бля, на землі. Ну, і в общем. В общем і в цілому треба це все робити. Що, погнали? Так, ну і все, що. Сяйва нема, і от про ДТЕК.
Мені набридли підараси, підараси, підараси.
Тут я якраз дочистив, ну так, зверху. І нічого не встиг, почав зачищати. І ось така історія.
The next day.
Так, а в нас новий день. Я вже забрав поріг. Розпаковочка, бо я його не дивився. Ось ось він. Ось такий він красивесенький. А ось вам оцинкований порожок. Так що якось так, зараз передягаємося. Купив ґрунт кислотний 320 гривень. І перетворювач іржі 100 гривень. Ось якось так. Так що тут треба вичищати, обробити. І потім будемо дивитися, як ми будемо варювати порог.
Він є. Все вірно. Водійська сторона лівий. Все. От я погнав переодягатися. Добрий вечір. А я все займаюся. Вирізаю старе, відновлюю підсилювачі, вирізаю, де печально. І ще у мене мінус сопло на сварочному. Так що треба купувати. Я сьогодні підганяю деталі усі, а потім вже буду зварювати. Зараз понароблю шаблонів. Якось отак от. Вимикай. Ось поки так. Тут все вирізаю. Там от все треба обробити. Бачите, дірочки, все це вирізаю, тут вирізав. Ой, коротше, тут погратися прийдеться. Крило теж треба виварювати. Ну, нічого. Ми нікуди не спішимо. Один вечір, і я думаю, все буде чудово. Нормальний такий перетворювач. Все аж шибить. Тут вообще. Ну, короче. Хай поета попрацює, а я зараз ще нагну шаблонів. Уже сразу заготовлю, а потім сопло куплю, да все зробимо. Ага, наробив, блядь, шаблонів. Все, вимкнули світло. О, 9:30 і світла немає. Так що, значить, на сьогодні все. Ось отак воно і виходить. Все. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ключики.
The next day.
А тут прийшла моя дружина, яка любить знімати тишком-нишком. Ну і заодно подивитися, як робиться її фордік.
Здрасте. Ой, короче, оце дивлюся блогерів, які кажуть: «Сейчас мы быстренько порожки поміняємо», раз-два, і у них поміняні. А ніхто не показує, як вони. Ну, я маю на увазі перекупів, котрі кажуть: «Зараз ми порожки поміняємо», порожки. І все. І у них раз-два, і пороженьки поміняні, а філейку тільки замінили, і все. А ось усілки так і остаються там згнивати далі. Зробили красиво, а потім воно все згнило. Ми робимо вже тачку для себе, тобто треба все переварювати. Потім обробимо все це. Треба зробити трошечки тихіше, бо мої авторські права обмочать. Ось о, погнув ось такі ниті. Роблю, міняю. Коротше, зараз поварю підсилювачі оці всі, де повирізав. Тут перетворювачі мережі зробив. Воно все попрацювало, потім ми все це, я ж кажу, обробимо. Воно кислотний ґрунтик зафігачимо серединку. Ну і в общем. В общем. Так, ладно, не відволікай мене, бо мені потрібно працювати.
The next day.
Так, що, учора опять вимкнули світло, нічого не підсняв. Тут є шви красиві, а є крепкі. Так у мене крепкі. Мені тут красота не потрібна. Все виварив. А тепер оброблю і закидую. Поріг. Якось так. Погнали. Тут кислотничком обробив порог. Кислотничком теж задув. Ладно, підрізав порог, як мені потрібно.
І все. Зараз його стикую, вварюю і вже включусь, бо без 10 2 в 3 відключить світло. Погнав я. Камінчик собі тут прикрутив. Пум-пум-пум. Музичку і погнали.
Там за полями нас били бродами, били богами.
І що, поки дали світло, я бистренько прибіг, доварив порожок. Все, він варений. Варював ось отут. Ну, а щоб було на тій стороні так само варено. Там я перешпакльовував, робив. Тут зараз перешпакльовую. Хлоп, і все, щоб було, щоб їх не виводить. Так воно шпакльовочкою, так пальчиком пройшовся, зробив гарненько і все. Ах, займаюся крилом, коротше, бо знову його вимкнуть. Угу. От якось так. Ну і тоді вже покажу, що вийшло, бо я ж кажу, з цим світлом просто якась трагедія. Сподіваюся, скоро це все закінчиться. Так що все буде Україна, все буде добре, неодмінно. Прогоним жаб, болото наше. Так, все, погнали. Так, а я поки перешпакльовую, бо у моєї Василівни вже права майже 3 роки, і вона вже дуже хоче їздити. Так все перешпаклюємо, перетрем. Знаєте, коли воно одною машиною займається, воно просто так надоїдає. А ми ж ще пам'ятаємо, що там ще стоїть жигулятор. Жигулятор стоїть. Нісан, з якого я хотів пікапа зробити. До речі, напишіть, цікаво вам за пікапа чи ні. Там мотор запускається, ну, але там треба дно поварити теж там. Такий проєктик. Проєкт на зиму. А потім, я ж казав, з балончика пофарбую порожки. Тим более воно в колір. От отак от.
Бо я на реактивні тяги на Жигуля вже купив ці резинки. Бо пам'ятаєте, Вітьочек казав, що там мост окремо від машини живе. Ну, якось так. Якось так. Так, все, на сьогодні я закінчив, підмалював, підфарбував. А завтра вже більш детальніше покажу його в день. Бо мені зовсім нічого не подобається. З балончика підфарбовувати це сраконька. Коротше, порог я зробив. Підфарбував крилишко заднє. Потім, що ми зробили ще? Ми воно вклеїли отаку штукенцію, де була дюрка на бампері. Ну, коротше, з 3 метрів буде чудово. І все, з пластмаски вирізали. А завтра я вам все покажу. <laughs> Трошки грязненько. Ну і що, на весну кришка багажнику нова. О, щось там ще буде нове, крило буде нове, бо я його просто підфарбував, нічого не варив, підшпаклював. Бо там немає що там варити. А гратися там щось скільки шпакла треба. Трохи підстукує десь гідрик, підклацує.
Тут происходит. Будемо прибирати, обирати. Ой, бо це все капець якийсь. Все. Що, ось така получилась у нас серія. Олена Васильівна трошки нервує. Але вже їздить.
Поворот не проїхала з тобою. Знаєте, що я хочу ще сказати? Цінуйте своїх чоловіків. Тому що наші чоловіки — це наше все. Точніше, цінуйте тих чоловіків, які щось роблять для вас, а не просто Базікають.
Не спіши. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це, мабуть, вже остання серія в цьому році.
Неси.
Вона шумахер местный. Ну, притормози поворот, куди ти шмалиш.
Забула. Що тут поворот?
Блять, я сейчас ты вылезешь у меня за руля. Ось ми і приїхали.
Всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Ржава Телега.
До нових зустрічей.
Bye-bye.